Поговоримо з вами якраз передусім про цей саміт Великої Сімки, з якого вже, як відомо, Трамп несподівано втік. Так, існує така думка, що це все через конфлікт між Ізраїлем і Іраном, і що це лише такий привід був для такого дострокового від'їзду Трампа. Мовляв, справді все через те, що лідери країн почали Трампу ставити незручні запитання. То, зрештою, Зеленський, президент України, теж покинув достроково Канаду. От що загалом ви про це в комплексі думаєте?
Ну, перше, знаєте, що групу семи, напевно, можна зараз вважати група сім мінус, мінус один або група шість плюс один. Я маю на увазі Сполучені Штати, бо, ну, по-перше, Трамп не вперше покидає міжнародні майданчики, не дочекавшися завершення програми, і там вже були багато чого запланованого, в тому числі зустрічі з Зеленським. Зрозуміло, що для нас вона надзвичайно була важлива, нам потрібна, скажімо так, гарантоване постачання озброєнь вже за гроші, а не як у вигляді допомоги, бо, зрозуміло, ця адміністрація не збирається надавати нам допомогу в тих обсягах, які ми бачили за, за Джозефа Байдена. І, звичайно, що коли він слухає лідерів інших країн, мені здається, у мене така метафора, я гуманітарій. Якщо б я слухав лекцію десь там по сопромату, то я теж почав би, ну, позіхати, і бути мені нудно, і, звичайно, я б хотів би якимось чином уникнути оцих тортур того, що там відбувається. Тим паче, що Трамп любить розмовляти про конкретні речі і доволі в спрощених з точки зору риторики там, чи в словесних цих формах. Тому це теж важливий момент. Далі абсолютно я погоджуюся, що хоч і дипломатично і м'яко, но наші друзі з групи семи, точніше шести, намагалися і просунути українські питання. Україна пролунала, тобто про Україну пролунали певні заяви, але вони були не в якомусь окремому комюніке або спільному, якого не було вперше за всі роки існування цього об'єднання. Воно пролунало фактично в підсумках господаря цього саміту, прем'єр-міністра Канади. І там абсолютно правильні речі написані, і засудження Росії, і підтримка України, і, і так далі, і тому подібне. Ось Трамп фактично отримав те, що він хотів. Були доволі, скажімо так, цікаві заяви по штучному інтелекту, по комп'ютерам квантовим, значить, по фактично приховане по Китаю кілька речей. Ну і, звичайно, була підписана угода з, зі Сполученим Королівством, яке Трамп назвав Європейським Союзом, а ми знаємо, що Сполучене Королівство не є частиною цього об'єднання. Ну і, звичайно, я думаю, що прем'єр-міністр Сполученого Королівства був дуже задоволений, бо він отримав, ну, не те, що хотів, але дуже позитивно, що є якась визначеність з цими шаленими тарифами, які Трамп накладає на своїх союзників і таким чином шкодить і двостороннім відносинам, ну і, звичайно, глобальній економіці. Чому він поїхав? Я думаю, що так, питання Ірану ключове зараз питання, хоча він нервово відреагував на коментар французького президента Еммануеля Макрона, що Трамп збирається, скажімо так, просувати ідею припинення вогню. Ну і Трамп сказав, що Макрон завжди якось не, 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 неправильно сприймає і коментує це. Напевно, він мав на увазі, що Сполучені Штати фактично зважують свої опції по нанесенню ударів, такого обмеженого, обмеженої участі в ізраїльській, ізраїльсько-іранському конфлікті, бо насправді є сприятливі умови для цього, і такий шанс чи навряд найближчі там роки відкриється вирішити проблему передусім для Сполучених Штатів, бо ядерний Іран – це загроза Сполученим Штатам, це загроза Ізраїлю, загроза країнам, арабським країнам в регіоні. Ну, те, що вона є загрозою Україні, ми кожен вечір чуємо, як ці мопеди, шахеди летають над, над нами і так далі. Ось тому я думаю, що такі, така розстановка сил, але подивимося на прийняте рішення. Іран погрожує зворотніми ударами по американським базам на Близькому Сході, можливо, і, власне, по Сполучених Штатах, але це буде, звичайно, з, дуже необережно з боку Тегерану. Одна історія – це невеличка ескалація і зараз підвищення риторичних, риторичної, скажімо, ескалації для того, щоб утримати Сполучені Штати від участі в, значить, кампанії ізраїльській. А інше питання – це вчинити щось таке, що буде схоже на одинадцяте вересня чи Перл-Харбор, як завгодно називайте це. І, звичайно, що вимагатиме від Дональда Трампа, який всіми своїми засобами намагається не влазити в військовий конфлікт, ну, принаймні, я маю на увазі наземний його компонент своїми військами, щоб не повторити те, проти чого він тривалий час виступав, так званих нескінченних воєн, які ми бачили в Афганістані і в Іраку. Так що я думаю, що це був ключовий момент, але, звичайно, він міг би затриматися. Я не думаю, що у нього не було доступу до розвідувальної інформації, і враховуючи, що не було нанесено удару, ну, фактично, після того, як він повернувся і зустрівся з членами Ради національної безпеки Сполучених Штатів, значить, він би міг там побути. Цікаві моменти є там специфічні, що зараз фактично МАГА, тобто його ця база таких палких прихильників, Вона розкололася фактично по іранському питанню. Він вже критикував і Такера Кларксона, такого пропагандиста проросійського, ну а зараз він топить за Іран, отримує гроші від Катару за, за, за свою пропаганду. Це і Тулзі Габбард, конгресвумен, яка була всі, всією душою за Трампа, але зараз почала критикувати його. Значить, і, напевно, їй доведеться полишити пост директора національної розвідки. Це і Марджорі Тейлор Грін, конгресвумен, теж вона критикує, ну і багато кого інше. І чому я про це кажу, що це дуже позитивні сигнали для світу і для України, оскільки це означатиме, що менше є моноліт підтримки Трампа, і у нього буде менше можливості до таких, знаєте, своєвільних дій, і, скажімо так, йому доведеться дослухатися і до опонентів, до опозиції для того, щоб приймати рішення. А це буде дуже важливо для нас, оскільки переважна більшість американців все ж таки підтримують Україну і надання допомоги Україні. Це перше. По-друге, вже почали певні зміни відбуватися в колі ті, хто є, ті, хто формують громадську думку. Дуже важливо, мені здається, була історія з візитом Бена Шапіра, який, ну, почав доводити, бо він, він дуже важлива платформа доведення певних посилів і певних позицій щодо України до цих МАГА, до тих, хто підтримують Трампа. Власне, це дуже важливо ще на, ну, не переддень, тут ще доволі багато часу до листопада наступного року, коли будуть довибори в третина Сенату і повний склад Палати представників. І, власне, все це дуже важливо, оскільки український фактор, він зараз трохи на другий план відійшов у зв'язку з ізраїльсько-іранським конфліктом, але все одно він дуже важливий, і ключові спікери, і конгресмени, і сенатори кажуть, що Сполучені Штати мають допомогти Україні. Це моральний обов'язок, а і друге, що це в національних інтересах Сполучених Штатів. Тобто все те, що відбувається на Близькому Сході, воно опосередковано в позитивному ключі, ключі поки що впливає і, і, і на нас.
От ем, все ж таки, повертаючися до цього саміту джі сім, тому що пишуть західні ЗМІ ем, таку інформацію, що лідери країн Великої Сімки намагалися переконати Трампа у тому, що потрібно, ну, посилити санкції проти Росії, на що Трамп нібито відповів, що він не може зараз запроваджувати санкції, тому що це погано нібито позначиться на мирних перемовинах, але все ж таки, ну, давайте так скажемо, що бачимо ми, що вони, м'яко кажучи, не надто результативні, оці перемовини. От як ви гадаєте, чому все-таки він впирається?
Ну, ви знаєте, тут можна книжку написати, бо тут є і раціональні, і ірраціональні моменти. <clears throat> І раціональними моментами є те, що е, Трампу подобається, е, ну, фактично, Путін є його рольовою моделлю, <clears throat> що це потужний лідер е, мілітарної країни, яка розширює свої кордони, е, яка, значить, може самотужки щось там на міжнародній арені робити. Е, ну і, звичайно, що е, є і інші моменти, в тому числі економічні, стратегічна корупція. Ви знаєте, що Deutsche Bank, ну, фактично фінансував борги Дональда Трампа на понад два з половиною мільярда доларів. А десь, я не пам'ятаю точно, дев'ятнадцятий чи двадцятий рік американська влада штрафувала американську філію Deutsche Bank на понад сімсот, здається, мільйонів доларів за відмивання російських грошей. Російські гроші купували нерухомість у Трампа. І я думаю, що він чудово розуміє, що він може, якщо відновить відносини з Російською Федерацією, сподіватися, що його найближче оточення, можливо, навіть з сім'ї, можуть отримати, скажімо так, посади там чи доступ до російських енергетичних ресурсів і, власне, заробляти зі старту мільйони доларів. Зараз є інформація про те, що один з лобістів наближених до Трампа людей фактично керує процесом скупки боргів Північного потоку. Ну, і я думаю, що це така цікава ідея, як взяти разом спільний проект росіян і американців, щоб тримати європейців під контролем, зменшити їх конкурентну здатність. Бо Трамп постійно каже про те, що Європейський Союз було створено для того, щоб грабувати Сполучені Штати. Це, звичайно, не відповідає дійсності. Ну, до речі, як ви почали з того, що Трамп казав про те, що буцімто Трюдо викинув Путіна із групи вісьми. Це неправда. Трюдо на той час не був прем'єром, а його викинули. Стівен Гарпер тоді був прем'єр-міністром і Барак Обама, американський президент, за незаконну анексію Криму і початок війни на Донбасі. От, і Трамп також сказав, що фактично ця група вісьми завжди існувала, це неправда. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року цей формат закладений. І, звичайно, що це був великий подарунок Білла Клінтона, коли почали Росію, мізерну з точки зору розміру економіки країну, запрошувати в цей формат. Тобто це, ну, у нього є альтернативне розуміння і, і, і історії. Ну, до речі, дуже важливий момент, я трохи повернуся до е, іранського питання. Е, журналісти задали питання е, йому про те, що чи він пристане на пропозицію Путіна бути медіатором в, значить, е, На що Трамп сказав, нехай він краще займається припиненням вогню з Україною. І мені здається, це найбільш жорстка заява і особливо, особливо яка може бути сприйнята як образа Путіну, ну, за весь цей час, бо він його не називав злочинцем. Якщо пам'ятаєте, перед виборами ще минулої каденції йому задавали питання, чи вважає він вбивцею Путіна, на, на, на що Трамп сказав, ви знаєте, типу, а ми що краще, ми теж вбиваємо. Тобто він порівнював і поставив на одну на, на одні щабелі і, і Сполучені Штати, і Російську Федерацію. Тобто це дуже, дуже такий, мені здається, цікавий промовистий момент. Але так, я погоджуюся, що, на жаль, група семи не спромоглася запровадити санкції. Трампу приписують фразу, що нехай європейці запровадять ці санкції, а я подивлюсь і потім доєднаюсь. І, звичайно, що він ще сподівається на якесь там мирне врегулювання чи припинення вогню. Ми бачимо, що вже дуже добре пройшов термін чергового цього двотижневого ультиматуму. Ми знаємо, що фактично було прийнято рішення розформувати, значить, міжвідомчу координаційну групу, яка займалася питаннями Росії і України. За великим рахунком, чи навряд є якісь надії на те, що Кіт Келлог поїде до Лукашенка і може щось це зрушитися, бо абсолютно в цьому немає жодного сенсу ні з політичної, ні дипломатичної, ні якої там точки зору. Я думаю, що це більше намагання Келлога чимось себе зайняти у той час, коли ну, Трамп, і Трампу не цікаво займатися українськими справами, бо абсолютно зрозуміло, що він тут провалився і не двадцять чотири години після виборів, не сто днів після виборів не спрацювали оці його заяви, і він розуміє, що конфлікт між Росією і Україною і Росією з Заходом набагато складніший, і просто так ковбойським наскоком його вирішити не можна. І тому він, звичайно, трохи нудить від цього, і він не хоче цим займатися. Але в кінцевому рахунку йому доведеться, бо не вирішивши російську проблему, не можна вирішувати проблему і Китаю, і Північної Кореї, ну, і Ірану. Власне, так, так, так що подивимося, ну поки що, поки що такого апетиту у Трампа точно немає.
Пане Олександре, ще цікаво про відсутність спільної заяви Великої Сімки. Так, справді це теж така дивина, скажімо так, тому що Сполучені Штати Америки нібито от не згодні, так, з жорстким формулюванням джі сім щодо війни, так, щодо дій Росії в Україні. І, знаєте, це все-таки мова, що це після того, коли Росія завдала до цього страшного удару по Києву, де загинули люди, де сотні поранених. І, ну, справді, знаєте, не може ж таке бути, що, скажімо так, у цивілізованому світі лідери держав не можуть рішуче засудити такі варварські дії через одну людину. В цьому ж, власне, і перевага демократії, так, влада більшості, то чому через, скажімо так, одного Трампа, так, через очільника однієї країни мають страждати інші, як це загалом працює? Принаймні в зовнішній політиці це би не мало так бути. От як ви все-таки гадаєте, чи є вихід?
Ну, по-перше, світ змінився, і те моральне лідерство, яке показував Джозеф Байден, ми, звичайно, можемо його критикувати за нерішучість і за те, що він не прийняв рішення дуже важливе в двадцять другому році надати Україні необхідне озброєння, а потім в двадцять третьому для контрнаступу. Ну і, власне, адміністрація Байдена винувата в тому, що ми фактично зайшли в цю війну на виснаження. Звичайно, але він би не міг, міг точніше нічого не давати Україні, бо юридичних політичних зобов'язань Сполучених Штатів перед Україною, окрім Будапештського, так званого Будапештського меморандуму, немає. І для Джозефа Байдена російська агресія проти України, вона розглядалася як протиборство демократії і авторитарних режимів. Дональд Трамп, звичайно, так не розглядає всі ці, тобто ідеологічні всі ці розрахунки для нього, вони пустий звук абсолютно, тобто він не, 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 не зважає на них. І йому здається, що він силою харизми може е, приймати такі рішення і досягати таких домовленостей з іншими лідерами держав, які будуть приносити результати. До речі, в мережі з'явилося листування американського посла в Ізраїлі, де той починає з того, що каже, що сам Бог вберіг Трампа і послав його для того, щоб, значить, вирішити важливі питання для національних інтересів Сполучених Штатів. Потім він вдається до таких дуже цікавих формулювань, що я є представником, вашим представником чи вашим, ну, servant, це може бути як державний службовець, але там не було civil servant, тобто державний службовець, а просто servant, тобто як, як ваш слуга в цій землі. Тобто, розумієте, ну, фактично розмова якогось там, не знаю, сімнадцятого століття між послом і сувереном якоїсь там держави. Тому Спрощений світогляд Трампа, він, ну, якби не дозволяє зрозуміти складність багатьох речей. І лише якщо його підштовхують події, як, наприклад, ну, до, донедавна, до теперішнього часу дуже успішна кампанія по знищенню агресивного потенціалу Ірану, і він зараз розмірковує, що може, можливо, втрутитися в це, бо якщо ви почитаєте твіти його, спочатку він якось відсторонювався, казав, що немає жодного відношення до того, що робить Ізраїль. І це правда, оскільки його близькосхідне турне, він оминув Ізраїль, він не заїхав поговорити з Бібі Нетаньяху, оскільки Бібі Нетаньяху намагався заручитися підтримкою і спільну операцію провести проти ядерних об'єктів Ірану. Але успіхи Ізраїлю призвели до того, що в соціальній мережі Трамп написав: «Ми контролюємо повітря». Тобто він уже, знаєте, вже частина цього процесу, хоча жодний американський літак не був задіяний в, в цій операції. Це вся заслуга, власне, із, із, ізраїльських В П С, ізраїльських військових. А зараз він каже, що Іран має повністю безумовно здатися, і інакше щось буде погано. Тобто він вже включився і, тобто, важелі впливу. Звичайно, це може бути просто риторика, бо Трамп може змінити на сто вісімдесят градусів свою риторику чи поведінку, ну і у нього, звичайно, завжди знайдеться правильне до цього пояснення, що його fake news неправильно передали, або хтось там, як Макрон, неправильно зрозумів. Тому ми, ми, світ це змінився, і очікувати, що, ну, скажімо так, те, що нам болить, ці терористичні акти проти України якось можуть викликати більш жорстку реакцію, резонанс емоційний, точно да. Бо тут, що б ми не казали поганого про Трампа, він справді ненавидить воїни, йому, звичайно, шкода людей, які гинуть, він постійно про це каже. Правда, трохи при, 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 прибільшує кількість жертв. І, звичайно, що він хоче, щоб це припинилося, йому байдуже на яких умовах для України, що, звичайно, нам абсолютно є неприйнятним. Ну, і думаю, що за великим рахунком, скажімо так, його жорстка реакція щодо Росії, вона має бути підготовлена. І тут певні кроки в той бік вже є. Наприклад, вони вже не розмовляють з росіянами, тобто скасували двосторонній діалог, то мали там зустрітися експерти. І я так розумію, що не хочуть поновлювати дипломатичну присутність Російської Федерації в Сполучених Штатах, ну і навзаєм. Нагадаю, що в Сан-Франциско було генконсульство прикрите, бо воно використовувалося в якості базування російських шпигунів, і було зменшена кількість дипломатичного персоналу в, власне, Вашингтоні і в Москві. Ось, але мені здається, це, ну, цікавий, цікавий такий поворот, що американці скасували це, тобто це сигнал, що вони не задоволені неготовністю Російської Федерації йти на поступки в двосторонньому діалозі. Тут мова не йде про Україну, а в двосторонньому діалозі. От, тому, звичайно, що через певний час, мені здається, доведеться Трампу реагувати більш жорстко, аніж дотепер. Ну і останній пункт, який я можу сказати, десь років п'ять тому писав статтю про російсько-американські відносини. І там є така закономірність. Кожен раз, кожен новий американський президент намагався з чистого аркуша почати відносини з Російською Федерацією. Неодмінно вони приходили до кризи, оскільки ані цінності, ані цілі Російської Федерації не співпадали. Єдиний виняток був Джозеф Байден, який хотів відновлення цих, скажімо так, відносин, але, ну, Путін вирішив вчинити широкомасштабний напад на Україну.
От, власне, останнє запитання, пане Олександре, і коротко, вже так часу немало, але хочемо почути вашу думку. От ви сказали про те, що Трамп не розуміє складність багатьох речей. От видання Reuters повідомляє, що американці почали шукати нові шляхи до урегулювання, так як вони кажуть, конфлікту, до урегулювання нашої війни, і щоб зрушити з мертвої точки ці перемовини, мають відправити Кіта Келлога до Білорусі. Це досить дивно, тому що ми вже пам'ятаємо справді, що ну, і Мінськ, і перший, і другий Мінськ, і загалом, вже не кажучи про те, що Лукашенко – це є абсолютна маріонетка Путіна, це загальновідомий факт. От справді виглядає так, що Сполучені Штати Америки, от як ви вже сказали про складність багатьох речей, справді не розуміють специфіку нашого регіону, що планують вже залучати знову Лукашенка. Чи що це, на вашу думку?
Мені складно це оцінити з прагматичної точки зору. Це безглуздий візит, насправді. Лукашенко нічого не вирішує. Він є таким же з подільником з Путіним, бо він надав свою територію для вчинення агресії, а це згідно з резолюцією тридцять три чотирнадцять, де є визначення агресії і є участь в агресії. Якщо б американці серйозно намагалися щось зробити, їм потрібно вирішити ключову проблему з Китаєм і Індією. Бо Китай і Індія купують російські енергоносії, таким чином є нафтодолари для продовження цієї війни. Ну і плюс Китай постачає до Російської Федерації компоненти для озброєння і багато чого іншого. Ну і фактично є таким дипломатичним прикриттям для Російської Федерації. Але з Китаєм відносини зараз не найкращі, і є економічна тарифна війна, ця, яка ще не завершилася. І звичайно, що китайці не підуть на такі кроки, бо, ну, буквально останнє речення, Я спілкувався давно з китайською журналісткою, вона сказала дуже просту формулу. Ви що хочете, щоб, тобто да, американця вона каже, ви що хочете, щоб ми вам допомогли впоратися з Росією, а потім ви всі ресурси зосередили на нас? Звичайно, цього не буде. Це відповідь. Китай балансуватиме. Він не буде допомагати зброєю Російської Федерації, щоб наражитися на більш потужні санкції, ну, вторинні санкції чи безпосередньо щодо Китаю. Але він і е, також не буде кидати Російську Федерацію, бо розуміє, зараз Сполучені Штати розпорошили свої ресурси е, і занурені проти своєї волі в європейські справи, зараз ще на Близькі, Близькому Сході. Це фора для китайських військових, щоб нарощувати свою міць. Ну і, звичайно, що це можливість власне підготуватися до кампанії повернення в родную гавань Тайваню, можливо, в двадцять сьомому році, можливо, раніше. Але, звичайно, все це залежить від того, що буде з Іраном, бо Іран дуже важлива частина цієї вісі зла, що буде з Російською Федерацією, бо Російська Федерація як молодший партнер може зіграти позитивну для Китаю роль, якщо буде конфлікт. Це найбільша ядерна потуга, вона може принаймні таким шантажом ядерним стримувати і європейців, і передусім американців, якщо Китай наважиться на те, щоб силою зброї захопити Тайвань. Ось тому Келлог міг би просто не, не витрачати час і їхати там на драніки в Мінськ, це абсолютно ні, ні до чого не призведе.